Зафіксовано рух браконьєрів. Займались незаконним виловом оселедця.
Стоять!
Загін морської охорони О Р В. Станьте, будь ласка, лагом. Заглушіть двигун.
Документи якісь є у вас в наявності на особу?
Документи є у вас? Я задав, де були, чим займались?
Особу є. На воде были.
Що ловили? Сільотку? Відкрий, будь ласка. Документи передай офіцеру. Є дозвіл на використання водних живих біоресурсів?
Та надо начальнику звонить.
Поняв. Ви знаєте, що це заборонено?
Да, да, наверное.
Ви затримані.